Захисник. Хто він? Лицар майбутнього в кевларових обладунках? Мужній воїн із сучасним мечем? Кіборг? Людина з Азовсталі? А може, той, хто 24-ГО зібрав свою волю разом з тривожною валізою? Не опускав руки, доки по ньому пускали ракети. Сховав рідних та близьких, але не свою відвагу. Той, хто підірвав танк, але не довіру суспільства до себе, забрав смуток та дав надію на майбутнє. Захисник, високий, низький, молодий, старий, худий, гладкий, сильний, сильний духом, сильний тілом, захисник. Той, хто сам збив шість рашистських літаків, той, хто більше вісімдесяти діб тримав оборону в повному оточенні під трьохтонними бомбами, той, хто в перші години вторгнення знищив чотири танки окупантів, той, хто навів арту на свій перший і останній будинок, щоб знищити ворога, той, хто за добу звільнив 20 населених пунктів, той, хто оперував тяжко поранених, двадцять на сім. Хто врятував з під завалів сотні людей? Захисник, захисник своєї сім'ї, свого будинку, своєї землі, захисник свободи, захисник правди, захисник нації, національний гвардієць.